Ми повинні негайно повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Конституційний суд повинен відмінити своє незаконно прийняте рішення, яке було прийнято три роки тому. І після цього ми можемо сідати і говорити про новий варіант Конституції. Щоб розробити новий варіант Конституції, як було заявлено, нам потрібно від чотирьох, шість, сім, вісім місяців, і це дуже довгий процес. Зараз у нас нема часу затягувати, зараз нам потрібно вирішити, негайно вирішити це питання. Тому чітка позиція: повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і пропозиція працювати над наступною Конституцією, яку ми можемо і для якої нам потрібен час. <clears throat> На цьому, <clears throat> на цьому ми сьогодні розійшлись. Всі групи, створення груп чи комісій – це затягування часу, яке не вирішує питання, яке стоїть сьогодні, загострення конфлікту. І ми повинні зробити все для того, щоб ні в якому разі не була ескалація і температура в суспільстві не по-, не підвищувалася.
Яким чином повернення до Конституції попередньої ви плануєте?
Чи планують
Акт?
Ми, ми можемо повернутися до попередньої Конституції тим же самим шляхом, яким була вона відмінена. Конституційний суд повинен відмінити рішення, яке було прийнято антиконституційний засіб в дві тисячі десятому році, відмінити своє рішення, і ми автоматично повертаємось до Конституції дві тисячі четвертого року.
Чи плануються ближчими днями якісь переговори з Януковичем чи з представниками Є С, Заходу?
Янукович, на жаль, не може провести переговори з представниками Є С і е, з представниками опозиції, тому що сьогодні він, він відлітає на Олімпіаду в Сочі. В цей самий момент, коли потрібно вирішувати ситуацію в суспільстві, потрібно знижати напругу в суспільстві, потрібно приймати рішення. І ще раз хочу підкреслити, ніхто з партії регіонів рішення не приймає, воно приймається виключно президентом України Віктором Януковичем. І тому е, всі розмови, всі переговори е, ведуться без результату, тому що ніхто не уповноважений приймати самостійне рішення. Всі важелі впливу і абсолютна влада сьогодні знаходиться в одних руках і е, приймає рішення одна людина.